Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Ми знову знаходимося на моїй ділянці і знову обрізаємо плодові дерева яблуня поетапно. Тобто ми обрізали вже три дерева, зараз підійшли до четвертого дерева. Чому обрізаю і конкретно одно дерево показую? Наголошую на тому, що є різні підщепи, тобто слаборослі, сильнорослі і середньорослі. Ось. І так само є різні сорти яблунь, які по-різному себе поводять на різних підщепах. Знімаю відео, у мене в цьому рядочку 4 яблуньки, і вони всі 4 трошки різні по розвитку, різні по своєму формуванню. Скажімо, перед цим дерево було, гілячки були у нас більш пологі, а це у нас папіровочка, бачите, вона росте вертикально. О. І я <clears throat> знімаю це відео для того, щоб ви собі розглянули, подивилися. По-любому ви для себе знайдете таке дерево, яке росте у вас. О, і обрізочку під нього підберете. Але основні загальні правила, я рахую, що для любого дерева, для любого сорту, для любої підщепи. Перше, що у нас має бути, нижній ярус, скелетні гілки, які ми формуємо для чого? Для того, щоб вони, от дерево росте, йде по ньому енергія, і щоб більша частина енергії, тобто, залишалася в ці скелетні гілки. Їх може бути від 3 до 6. Ну, як у кого, на якому дереві, на якій підщепі, як воно виходить. Вони є найбільшими. Далі ми формуємо, <clears throat> скажімо, так званий чистий стовбур. Він йде від 30 до 50 см, щоб тут не росли гіляки, щоб ці гілки не затіняли ці нижні гілки. Скелетні гілки. Скелетні гілки, ще раз кажу, вони в основному для того, щоб забирати більш енергії з яблуні на себе. Досить велику частину. На рахунок плодоношення, ну, моя думка така, що там яблучко, ну, не найвищої якості буде. Найвищої якості яблучка у нас будуть на двохрічній деревині. Тобто гілочка, яка виросла у нас зараз кінець 24-го року, в 23-му році, а в 24-му вона заложила нам <clears throat> плодові бруньки. Така гілочка має бути горизонтальною, тобто однорічна. Але що хочу ще раз нагадати, що саме смачний плід від стовбура дерева 50 см. Тому в основному всі смачні плоди будуть на цій частині дерева. Мене запитують вже в коментарях, про пеньочки, навіщо лишати, а чи зрізати молоду деревину. Я розказую і буду далі розказувати. Далі будуть ще відео, де буде конкретно розказане, що, навіщо і для чого. Частина молодої деревини, яка росте горизонтально, або яку ми можемо підв'язати, ми залишаємо. Частина молодої деревини, якщо воно з одної гілочки виросло три штучки, одну залишаємо, дві зрізаємо. Так само залишаємо частина двохрічних гілок, це які у нас в основному плодоносять, може бути частина і трьохрічних залишатися. Тому зараз ми біля папіровочки і попробуємо обрізати її. Що з неї є? Вона росла так само у нас, як собі хотіла. От. Підходь ближче сюди. В принципі, може, я щось і забуваю, але в принципі такі, що гілочка, яка від центрального стовбура має 50% і більше, її зрізаємо. От ми мали дерево, де там зрізали були перед цим. Зараз папіровочки. Ну, сюди підійди. От бачите, у нас оця гілочка. От гілочка. Вона, по-перше, що низько, і вона має товщину, яка нам не підходить. Вона має плодушки, вона має молодий приріст досить високий. Бачите, от молодий приріст який йде, то що горизонтально, <laughs> може і метр бути, але тут нема. Значить, цю гілочку ми зрізаємо. Підійшли до дерева, оцінили. І на кільце. Безжально. Все, забрали. Далі нам треба сформувати 3-4 гілки. Можна підняти сюди. Зрізали ми цю гілочку на кільце. Вона була товстішою. Далі спробуємо формувати. Ну, якось ця яблуня у нас, це папіровочка. Вона з самого початку якось у нас странновато росла. На які підщепи, не знаю. От, підщепа має значення. Ну, дивимося, що тут є. Є плодове утворення. Одно чи два на цій гілочці. Що нам тут робити? На пеньочок. Чому на пеньочок обрізаємо? Тому що цей пеньочок, тобто, якщо бокова гілочка, яка росте від стовбура, ми ще її використовуємо, це може бути двох-трьохрічна, тому що на сіянцях там може і 4-5 років бути. От. Чому ми зрізаємо на пеньочок, якщо гілка виросла стрімко, допустимо, така, така, а не на кільце? Тому що на цьому пеньочку, якщо вона, ця гілочка буде служити, на наступний рік може відрости пагін, Може відрости списик з плодовою брунькою, а може зразу на ньому, на цьому пеньочку відростати кілька квіткових бруньок. Дві, три, одна. Тобто тому ріжемо на пеньочок. Отут, скажімо, у нас є вже якась брунічка, ми зрізаємо на пеньочок. Бачите, якось от стрімко дуже ця яблунька росте. На пеньочок, плодова брунька. І зрізаємо раз, два, три. Зрізаємо тако. Так. Ця гілочка, ми її не чіпаємо. Тут теж якісь плодове утворення. Ця гілка, що нам з нею робити? Бачите, от все воно росте догори. Догори. Робимо на обережний ріст, на довгий, щоб не затіняло. Зрізали. Зрізаємо на зворотній ріст цю гілочку. Звідси пустять одна, або дві, або три. От як тут. Із тих ми будемо вибирати. Сюди далі. Оця горизонтальніша, ми її залишаємо. Оця вертикальна, кажуть, молодий пагін. Підійди ближче. От мене запитували в коментарях, що робити з молодими. Той молодий, от ми зрізали, мали зріз минулого року. На косий, на косий. Не так ріжемо, а ось так. Щоб от нижній край був гостріший, цей коротший туди. Зрізали. У нас пустило. Раз, два, і от плодове утворення. Збоку тут. От малесеньке воно. Список такий є. Цю ми ще навіть можемо зігнути, а цю на пеньочок зрізаємо. Залишаємо тільки горизонтальні гілки. Гілки, які горизонтальні від 45 градусів до 90. Як так само лучша гілочка, піде плодове утворення, вона навантаження. Чому? Тому що такі гілки, які ростуть догори, вони в основному плодами не завантажуються. Вони йдуть ростові і ростуть догори. Так, далі що ми робимо? Так. Це забрали. Цей список укорачую на пару бруньок. От так само тут був зріз. І в нас пішло три гілочки. Одна велика, друга і менша. Є варіанти, що надрізають, надламують отак, бо бажано впустити. Цю гілочку можливо впустити. Треба забити колишок там, взяти вірьовочку. Відео окремо буду в'язати по всіх гілках, бо полишались на різних деревах. Як правильно зав'язати, щоб не було перетягування, пережимання гілочки. Оцю ми реально можемо опустити, вона у нас буде нормальна. За цей рік вона Ще чуть-чуть відросте, можемо навіть притнути чуть-чуть. Що там у нас? Ростова брунька. І вона вкриється плодушками. І на 26 рік вона вже буде нам родити. Але її треба підв'язати. Або роблять ще такі надрізи тако зверху. Я ще не пробував, або от пробував, або надламують. Ну, цю ми залишаємо, потім підв'яжемо. Цю, от три у нас лишилося, так? Хоча вона теж має таку товщину, і ця ціна. Ну, цю обрізаємо однозначно, а з цими двома ще будемо думати. Як? Чи я цю опущу, чи залишу цю. Так, з цією ця росте, має плодову бруньку. І знову догори, на три брунечки. По молодому пагону от є кільце. Знову у нас був зріз. Косий зріз. Пішло 1, 2, 3. Цю лишаємо, ці дві забираємо. На коротесенькі, ну, можна тут і на кільце. З цією, ну, нагнути її, до чого ми її підв'язати можемо? Ні до чого не можемо підв'язати. Вона у нас піде не в ту сторону. Також, так, що ми ще <coughs> тут зробимо? Тут був зріз. Потужний високий пагін. Він у нас непродуктивний. Ріжемо на пеньок, щоб відпустило. Ой, так. Тут є кілька плодових утворень. Гілка пішла догори, обрізаю її на зворотній ріст. Цю ми маємо підв'язати. З цією ще. Ось, якщо у нас оцей стовбур буде вільний від гілочок, сонечко сюди буде попадати, на ньому проростають такі шипики, на яких є плодові утворення. Ця гілка на зворотній ріст, ця гілка на зворотній ріст, бо вони товсті, ця так само, ця гілочка сюди, глянь, от так само пішло тут дві гілки, ось сюди, дві, один і два. Одна стрімко вверх, а ця ще має пологий край. Цю зрізали. Ну, цю давайте вкоротимо отак. Так, з цією, що ми? Що странно це. Так, це буде горизонтально. Оця, вони може підуть, може на і. От вона двохрічна і вона пустила нам плодові утворення. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Цього достатньо. От її би підв'язати теж.
Це зрізали, це зрізали, це вкоротили. Так. Ця гілячка, ось ця. Бачите, ми її підв'яжемо, вона буде у нас горизонтальною. Так. <clears throat> З цим що робити? Теж є кілька плодових утворень. Ріжемо тут по старій деревині. Це зрізаємо на три бруньки. Даємо доступ сонця. Так. З цією гілочкою. Ця слабша, ця сильніша. Ми її забираємо, переводимо на бокову брунечку. Стараємося відвести. Цю ще ми думаємо. Так. Сюди, з цієї сторони. Цю ми залишили. Тут є плодове утворення. Був один раз зріз, був другий зріз, все одно вона росте у нас стрімко догори. Ну, ще на цей рік даємо, щоб вона відплодоносила, ми зрізаємо по молодій деревині. Цю гілочку має одне плодове утворення, зрізаємо. На рахунок цих гілок, бачите, теж був зріз, і вона все одно росте догори. Щось якась странновата ця яблунька. Не хоче. Потовщення вже бачите, яке ось. Майже як стовбур. Ми цю гілочку зрізаємо на пеньочок. Цю так само на нижню бруньку. Тут що ми робимо? Коли обрізається центральний провідник? Ми центральний провідник, який обрізаємо для того, кликуємо, щоб він не ріс стрімко. Тому що якщо у нас цього року виросло 50 см, на наступний рік то воно буде дуже високо. Тому після 2 метрів висоти, як дерево виросло, 2,20, оце ми кликуємо, клікуємо. Тобто по молодій деревині на 2, 3, 4 брунічки зрізали. Конкурент у нас появився. Ми його на косий пеньок, нехай від це піде. І що ми цим досягаємо? Чому виходить, якби ми спиняємо ріст дерева, бо так би він в одному стовбурі ріс. І перенаправляємо цю енергію частково на ці нижні гілки, які є. Це на плодоношення у нас піде. А тут оці ростові процеси з цих раз, два, три, чотири, там чотири, скільки ми лишили. І все. І воно, енергія направляється сюди. І заодно сюди, на плодоношення. Так, з цими гілками що ми робимо? От у нас є така гілочка цікава. Ну, це є раз, два плодових утворення, три. Це клікуємо.
А ці дві от повністю зрізали. Звільнили деревце. Ну, таке воно у нас вийшло поки що. Будемо дивитися. Щоб ви розуміли, на одній нормальній гілочці, якщо дерево має від 3, 3, 4, 5 років на 106 підщепі і далі, на одній гілочці має бути, ну, десь 6 яблук. Цього достатньо. На плюс-мінус дорослому дереві на 106 підщепі 100-150 яблук. Ще раз кажу, на одній гілочці, ну, трошки має бути десь 6 яблук. 6 тут, 6 тут. На одному плюс-мінус дорослому дереві 100-150 яблук. Тоді це нормально. Для чого ми обрізаємо так коротенько? Ну, давай ще раз до цього дерева, допустимо так. Розумієте, от у нас, ну тут ще ми підігнемо, ще може подивимося, може воно затовсто. Оця гілочки цінні. Це підв'яжеться, це підв'яжеться. Оця гілочка на наступний рік буде цінна. На ній зав'яжеться кілька яблук. Самі смачні яблука 50 см від стовбура, з цієї чи з цієї сторони. Отакі гілочки самі. Отут самі класні, самі смачні яблука на таких гілячках. Тут буде, може і треба буде пронормувати, бо вона не є сильною. Раз, два, три, чотири, навіть забагато. Два яблука лишимо, будуть суперові яблука. І так само оця гілочка, так само та гілочка. Все, дякую за увагу поки що. Слідкуйте за подальшими відео. Поетапно буду розказувати про, як я вже говорив, про різні яблуні, які ростуть на різних підщепах, і сорти, як себе ведуть також на різних підщепах. Скажімо так, як Флоріна сильно росла, як вона веде себе на 106 підщепі і на підщепі М9. Яблуня Чемпіон, як вона веде себе на 106 підщепі і на М9. Тобто покажу на прикладах. Слідкуйте, пильнуйте. Дякую за увагу. До зустрічі!